Дилема, куди дивиться ВАР, що роблять судді.
Треба передивлятися правила знову.
Ну, за те, що він робив з Хаверцем, точно, ну,
Те, що ти помацав чиюсь сідницю,
треба було передивитися, реально там він, ну,
вони не вписуються в мою філософію.
залишилась така неоднозначна думка про цей матч. Всім привіт! Вітаємо вас на Солов'їному Альбіоні. Це канал про англійську прем'єр-лігу, і сьогодні у нас в огляді перший тур А П Л. Так, нова А П Л, новий розіграш двадцять чотири двадцять п'ять вже почався, і сьогодні ми оглянемо саме перший тур. Тож, вмощуйтесь зручніше і можемо починати.
І перед тим, як почати, як завжди, підписуйтесь, поширюйте це відео і ставте вподобайки. Поїхали!
Перший тур відкривав матч Манчестер Юнайтед Фулхем. Звичайно, багато хто чого очікував, але вийшло, напевно, як завжди. ем ю намагався, володів м'ячем. У першому таймі навіть було близько шістдесят відсотків володіння, але при цьому гол ніяк не вдавалося забити. Бруно Фернандеш впустив два стовідсоткових моменти, один на один, Лено Браво, реально класні сейви, і Манчестер нічого не міг зробити. В другому таймі Джошуа Зіркзе, це нова зірка, потенційна зірка Манчестер Юнайтед, вийшов і зробив своє діло. Забив перший гол цього розіграшу, не тільки для Манчестера, але й для всіх команд, і ефектно від, відсвяткував такими пістолетами, так. І все ж таки залишилась така неоднозначна думка про цей матч. Як тобі враження? Чи Фулхем ти бачив взагалі на полі? Чи здивований Манчестер Юнайтед?
А, ну, тут про Фернандеша почав. <clears throat> Як на мене, Фернандеш в нападі – це повна фігня. Мені не сподобалась задумка цього використання, просто тому що людина на своїй позиції, там, скажімо так, десятки, так, розмито.
Угу.
Або там більше до півзахисту, такий box-to-box він. Ну, бо він, він має на полі, така в нього трошки розмита позиція.
Угу.
А вона, він грає, напевно, як, ну, в топ п'ять входить ці, цієї позиції в світі. Там, можливо, хтось не погодиться, але коли Бруно прийшов з моменту його приходу в А П Л, він був одним з найкращих і в А П Л, і на цій позиції. Так, комусь він не подобається, але він дирижер прекрасний. І використовувати його на вістрі нападу, це, типу, як, не знаю, одну ногу відрізати футболісту і сказати, іди грай у футбол. Навіщо його туди пхати, коли є Зірксе, коли є Решфорд навіть, так? Та навіть Гарначо можна було використовувати там на вістрі нападу замість Бруно.
Угу.
Це просто, коли в тебе є ідеальний футболіст, постав його на його позицію. Тому тут такий лютий мінус Тен Хагу за таку, за таку думку на полі.
Ну, нагадай, нагадаємо, що Расмус Гойлунд, він травмований, тому така ситуація склалася.
Да, да. Але ж я був Зірксе, так, і він виправдав свій вихід, виходом на поле, гол, гол забив, як ти вже сказав. Ем, проте, подивимось, можливо, це якраз буде натяк Тен Хагу на те, що в наступному турі вже треба Зіркса ставити в основу на позиції нападника. Мені надзвичайно сподобався Каземіро в цьому матчі. Такий доволі жвавий поєдинок, нагадав себе взірця Реал Мадриду.
Угу.
Цікаво, чи це разова акція, так, чи він буде в цьому сезоні трошки серйозніше відноситися до ну, закату своєї футбольної кар'єри. А щодо Фулгема, ти правий, дуже він втратив, схоже, від продажу Пальїні в Баварію.
Угу.
Центр поля дачників, як на мене, просідав, МЮ володів ініціативою, спокійно пресингував, відбирав м'ячі на, на чужій половині, і Фулгему, ну, тільки за рахунок швидких флангів інколи вдавалося там виходити в, на, в контратаки. А в нападі взагалі було все погано, окрім там удару Т Т, здається, в першому таймі, я мало що можу згадати. І, да, і саме через це, напевно, не варто переоцінювати цю перемогу МЮ.
Так, красиво, да.
МЮ зіграв, не зіграв якось неймовірно, не було там...
Угу.
Це, здається, таке продовження попереднього сезону, а особливо на фоні слабкого Фулгема. Суперник попався хороший, на ньому можна було заробити перші три очки, і, можливо, навіть дачники, мені здається, така обережна думка, будуть боротися за виживання в цьому сезоні на фоні такого дуже слабкого старту. Так, це початок, але виглядали і фізично вони не готові, і тактично просідали дуже сильно.
Я б ще додав, що в цьому матчі МЮ все ж таки, мені здається, краще пресингував, ніж минулий сезон. Прям агресивно, так, як вміє там Манчестер Сіті або Ліверпуль. Це була така задача, напевно, для гравців. Ми це побачили особливо в першому таймі. Ну і відзначу дуель між Лісандро Мартінесом та Адамою Траоре. Так, якщо ви знаєте.
Рештоки, рештоки після матчів також відзначимо, да?
Да-да, ну Адама Траоре, він такий, два шкафи такий хлопець. Лісандро Мартінес набагато менше. Але був епізод, де Мартінес відтіснив саме Траоре, і після матчу Лісандро Мартінес пожартував, що відправив Траоре до зали, так, тренуватися. Такий trash talk.
Арне Слот і його Ліверпуль дебютували в А П Л. Дебютували вони на виїзді проти Іпсвіч Таун. Як ми вже говорили в огляді прев'ю до сезону, доволі цікавий тренер на чолі трактористів. І це вже давалося взнаки в першому таймі. Чи то через хорошу гру Іпсвіча, так, чи то через дуже погану гру Ліверпуля, але дуже такий в'язкий матч вийшов. Перший тайм. Так, не матч, а перший тайм. І Іпсвіч так показав себе в такому стилі, що з їх грою буде варто рахуватися в цьому сезоні. Це не буде ці такі хлопчики для биття. А, проте, знаєш, вже, вже у другому таймі, мені здається, увімкнувся Ліверпуль як треба. І а, одразу промайнув в очах образ Юргена Клопа, або його привид пролетів над Енфілдом, я не знаю.
Угу.
Команда заграла зовсім по-іншому. Я тільки так можу пояснити ці швидкості, які увімкнули мерсисайдці. У них ну, просто почало все виходити, як от за е, щелчком, як то кажуть. Спочатку Жота, так, потім Салах, справу зроблено. І хочеться вірити, що це, напевно, якраз Арне Слот в перерві перевернув матч. Перевернув чи то о, якимсь крутим спічем, так, що Ліверпуль е, ментально увімкнувся, чи то тактичними змінами. Не сказати, що там, да, він зробив якісь заміни, які перевернули матч. Скоріш за все, просто вставив прочухану, так, по десь, десь підказав, де, де як краще грати, і команда просто побігла, і появилося це бажання в очах.
Угу.
Е, і, напевно, з приводу цього хочеться вірити, що е, якраз обережно знову висловлюсь, що м, саме Ліверпуль при цьому тренері може мати цікаве майбутнє, хороше. М, і саме сезон можна буде оце охарактеризувати оцим матчем. Те, що так, Ліверпуль буде десь мучитися, десь буде страждати, отак як перший тайм, але будуть дуже, дуже хороші матчі, хороші відрізки, де вони будуть додавати і показувати шалений футбол, такий, як був у другому таймі. На твою думку, ця перемога заслуга Слота?
Так, звичайно, особливо саме другий тайм, він показник того, як тренер може вплинути на гру своєї команди. Так, коли в першому реально було більше помилок у гравців Ліверпуля, якість передач, у другому вони почали більш активно пресингувати, тобто Макалістер, Собослай і Гравенберг почали вище підійматися, і реально Іпсвіч загубився. Так, вони не, не могли просто вийти з-під цього тиску за рахунок ось цього пресингу.
Тому Слот, звичайно, він такий Клоп два нуль, так, потенційно, але при цьому, знаєш, мені не вистачило цієї емоційної складової, яка була у Юргена, коли забивали голи Ліверпуль, то Арне Слот, так він радів, але зі своїм штабом, знаєш, не було такого загравання з фанатами і так далі.
Спокійно. Угу.
Тобто те, що, до чого ми звикли при Клопі. Але я думаю, цьому свій час, і, можливо, Слот ще більше так цю емоційну складову внесе і в своє бачення, і в е, взаємовідносини з вболівальниками.
Ну так, і підсумуємо, мені сподобався Ліверпуль, і будемо сподіватися, що і надалі команда продовжить, ну, хоча б такий самий стиль демонструвати і в наступних турах.
Протистояння Астон Вілла Вест Хем. Загалом цей матч був цікавий тим, що і та, і та команди, вони саме на трансферному ринку активно скупували гравців. Так, вони були одним із лідерів з тих, хто придбав найбільше гравців в літньому міжсезонні. І не всі, правда, були на полі, але ми бачили, що все ж таки це вже дає якісь плоди. Онана, так, свіжий трансфер Астон Вілли забив. Також є такий персонаж Дюран, так, нападник Астон Вілли. І активно, що було таке, така кумедна ситуація, активно все літо його сватили саме у Вестхем. Він навіть був у соцмережах, він показував там, типу, молотки для Вестхему, типу, він загравав, щоб перейти. Але він не перейшов, і при цьому саме він став героєм цієї зустрічі, забив за Астон Віллу і похоронив надії Вестхема все ж таки вирвати бодай нічию. Але відзначу, що в кінці матчу був класний момент у Совчика. Він буквально з метру, ну, просто не втрапив у ворота. Ну, дуже шкода, було б такий два-два, але, але Астон Вілла, напевно, все ж було краще. І зазначу, що у Вестхема справді не грали ці гравці, які повинні, ну, які прийшли. І ще ми побачимо, як це буде еволюціонувати стиль команди впродовж сезону. Що ти скажеш, які враження і чи справді тут переграв, так, Емері Лопетегі?
Ну, Емері переграв ще в першому таймі <clears throat> Лопетегі, бо там було багато моментів у Віланів.
Угу.
Там мало б десь три нуль вже бути до перерви. Потім трошки оговталися молотобійці, і цей пенальті, напевно, трошки загасив той пил, який розігріли вілани. Проте, що далі? Далі Джон Дюран, так, і як би над ним не сміялися, усі хей, усім хейтерам пельки позатикав. Багато ме, такий мемний був чувак він в минулому сезоні, але при цьому мало хто помічає, як він класно рухається на полі.
Було, був там у нього перший момент, коли він трошки з гострішого кута пробивав і міг забивати ще раніше. І варто подивитися, як він грає на грані цього офсайду. Тобто він дуже класно витримує цю лінію і е, вилітає до воріта майже один в один. І позицію, коли він забивав, він просто стояв майже на лінії пенальті. Так? Він рухався і відкрився, отримав м'яч, в один дотик пробив. Класний матч. Я думаю, що, можливо, саме Дюран може бути таким паличкою-виручалочкою і джокером для Вілли в цьому сезоні. Плюс команда грає в Лізі чемпіонів, і Воткінсу потрібен буде відпочинок. Тож подивимося, як ще Воткінс проведе цей сезон. Я не виключаю, що Дюран може перехопити його позицію і стати основним нападником. Принаймні у п'ятдесят на п'ятдесят вони можуть розділити цю позицію в цьому сезоні. Тож спостерігаємо. Пишіть, що думаєте з приводу Дюрана. Чи готовий він вже в цьому сезоні бути конкурентом і дійсно проявити себе в А П Л. Нічого нового від Челсі в цьому е, сезоні ми поки не очікуємо. І це проявилося вже і в першому турі. Е, навпаки, мені навіть здається, що команд, в команді з'явилося більше проблем, ніж е, було при Почеттіно. Е, не було майже моментів. Е, перший тайм вони чи то не ну, інколи не могли довести до удару, інколи чомусь тормозили, як то Енсо робив постійно.
Угу.
Коли треба було пробити, він загравався, Палмер загравався, втрачав м'ячі. З того, що сподобалось, це те, як Челсі інколи перекусував випади Сіті в центрі поля, і це вдавалося завдяки зв'язці Кайседо Лавія. Напевно, Лавія – це світле таке, світла пляма, скажімо так, в цьому матчі. Як я й очікував, він проявив себе дуже непогано. Дуже багато атак він зупинив, дуже багато передач, класно виходив з-під пресингу. Сподіваюся на його подальший прогрес. При тому, що, знаєш, у Челсі грали футболісти всі, не, не грало новачків, так, грали всі люди, які грали в минулому сезоні, але інколи з'явилося відчуття, що це якась інша команда все одно.
Ну, Лавія умовний новачок, тому що він майже не грав минулого сезону.
Так. Так, Лавія, Фофана. Фофана взагалі пропустив всі матчі минулого сезону.
Угу.
Ем, але після, після поєдинку, читаючи пабліки, твіттери, мені чомусь стало соромно за клубом, за клуб і спостерігати за реакцією вболівальників, тому що вони раділи результату матчу в пабліках.
Це трохи е, наскільки сильно просіли стандарти Челсі, так, що вболівальники радуються непоганій грі, е, при тому, що, і на мою думку, Сіті взагалі не вмикнувся на більше, ніж на п'ятдесят п'ять відсотків в цьому поєдинку.
Угу.
Тобто вони в настільки енергоза-, енергоекономному режимі грали, що, ну, якщо треба було, мені здається, вони побігли. Так, якщо б їм треба було відграватися, це був би інший Сіті. Так, вони забили комфортно один нуль, грали по рахунку. Далі просто Ковачич згадав молодого Азара, напевно, я не знаю, пройшов півполя, забив, добре, хоч не святкував.
Угу.
І, знаєш, окреме розчарування, можливо, найбільше розчарування, це Енцо Мареска особисто для мене, а саме його поведінка стосовно футболістів. Людина десь, умовно, десять днів у клубі, але вже спочатку здалося, що Конор Галлахер та Чалоба відсторонені, це рішення клубу, але тепер, коли я бачу його коментарі з приводу Стерлінга, Чуквемеки, Чілвела, він прямо вказує їм на двері, мені здається, що це рішення особисто його, бо якби він хотів би, то той самий Галлахер залишився би в клубі і з ним перепідписали би контракт. Ем, це робити публічно і пояснення цього всього вони не вписуються в мою філософію. Не знаю, що ти з цього приводу думаєш? Ну, можливо, по матчу спочатку і далі з приводу саме цих коментарів Марески. Виглядає це дуже дивно і без якихо, якогось е, шанування гравців клубу, які віддали той, той самий Чілвел багато років кар'єри своєї.
Угу. Я погоджуюсь, що Сіті все ж таки не грав на, ну, на повну ногу, не було Родрі, так, це людина, яка, напевно, тихенько так у тіні робить результат для Сіті, коли він грає, Сіті майже сто відсотків результатом, ну, здобуде перемогу. Тут Ковачич замінив саме Родрі, і десь, напевно, ось ці атаки, які були у Челсі, так згодом, це, напевно, саме тому, що Ковачич все ж таки не Родрі, і ось було, був цей простір для того, щоб щось робити. Також сподобалось Палмер саме коли він зміщався в центр. Тобто для мене видно, що саме грати правого вінгера все ж таки Палмеру не, ну, не до вподоби.
Незручно, так.
Да, він хоче ось грати саме в центрі, і у нього найкраще це виходить. Тому тут теж питання.
Поміняти з Енцо.
Да. Ну,
Поміняти з Енцо, так, і Енцо взагалі посадити на банку після такого слабкого поєдинку.
да, тобто треба якісь ротації. Мені здається, Маресці треба прислуховуватись і до самих гравців, так? Зрозуміти, де вони хочуть грати, які у них ну, найкраще от відчуття поля. Також щодо Сіті я відзначив Льюїса.
Класний від нього поєдинок. Він перекрив, мені здається, Нкунку. Все ж таки, можливо, ще й позиція, так, Нкунку саме вінгера. Я так зрозумів, Мареска не грає саме на вінгера. Не на піднападниками або нападником, а саме вінгером. І я відмітив би Едерсона. Тобто Челсі був близький, щоб забити. Я не скажу, що не було моментів. Джексон мав моменти, і Едерсон щось чудив, я не знаю, це було і на передсезонці, і зараз у нього, знаєш, є такі мікропомилки якісь.
Угу. Які підчищає Діаш за ним, Аканджі та решта.
Він їх допускає. Так, да, тобто бачимо, що можна було забивати, якби Челсі міг просто реалізувати ці моменти, то Джексон саме з атакуючої точки зору він все робив непогано. Так, реалізація все ж таки не була на висоті, але він намагався, і якби була хоч трошки підтримка, мені здається, все ж таки Челсі міг і забити хоча б один гол. Але маємо, що маємо, і погоджуюсь, що Мареска іноді бере на себе якось багато, так? Наче його брали на роль тільки тренера, але при цьому він таку менеджерську роль на себе бере, каже, мені той не потрібен, той не потрібен, наче він вирішує, хоча
Це понижує, це понижує трансферну е, суму за футболіста, якого можуть купити.
він ще...
Тобто ти е, публічно кажеш, продайте Чілвела, і всі такі, ні, ну тоді Чілвела можна брати взагалі за копійки і хай, хай, хай іде.
Ну так. Угу. Да, да.
Це теж неправильно. Ну навіть якщо ви хочете продати футболіста, то це має бути якось тихенько робити, і навіть давати йому там на десять хвилин пограти з заміни теж було б непогано. До речі, я ще відмічу не фарт трошки Челсі, тому що ми <laughs> бачили гол Голанда, ту мікропередачу, яку зробив Бернардо Сілва в моменті, так, і Голанд там був близький, там, напевно, десять сантиметрів до офсайду залишалось.
Угу. Да-да-да.
В той самий момент <laughs> в Челсі все навпаки, коли забивав Джексон з офсайду, тобто Джексон навпаки на десять, десять сантиметрів перед офсайдом. І це, ну, це якась флешбек у минулий сезон, це, це не закінчується і, напевно, буде, буде, будемо ж цим жити і в цьому році.
Угу, угу. Ну, є як є, але я б радив все ж таки не робити ще е- результатів всього і подивитись хоча б п'ять-сім ігор Челсі під керівництвом Марески і подивимось, як це буде розвиватись. Тому що це перший матч проти чемпіона Англії. Очікувати, що Челсі сто відсотків переможе, ну, в цьому матчі, теж можна було не очікувати. Тому треба дивитись далі сезон, і інші тури будуть не менш цікавіші.
Ньюкасл в цьому турі в десятьох переграв Саутгемптон, і це, до речі, показово, як на мене, <laughs> тому що ми от при розмові щодо прев'ю сезону говорили, що Саутгемптон вилетить. І, напевно, не помилилися так, коли називали їх претендентами на виживання. Тож навіть в десятьох Ньюкасл зміг втримати ці три очки.
Мене ще, знаєш, в цьому матчі вибісив Брертон Діас. Мені загалом він подобався минулий сезон в Шеффілді, коли грав, але тут він тупо спровокував Шера. Ну, чесно, видалення ні за що. Ну, чому ВАР це не дивився і не бачив, що спочатку Брертон після а, саме свистка він штовхнув Шера, чому йому тільки жовту дали, теж, теж не зрозуміло. Або червону обом, або саме Брертона треба було виділ...
Угу.
ну, видалити. Тому тут я ну, далі був на боці Ньюкасла і хотілося, щоб вони реально перемогли. Тому тут бажання до перемоги дуже шалене було. Класно, класний матч був.
Арсенал спокійно обіграв вовків, так, із Зіною в основі. Не, не, не очікував я побачити українця в стартовій одинадцяті, але два нуль.
Угу.
Так, вовки трошки огризнулися, але не критично. Арсенал так, знаєш, прагматично, сухо, спокійно обіграв команду із середини таблиці.
І я б тут теж виділив іншу людину, яку хейтять не тільки я, але й в цілому в інтернеті. Це Москера, захисник Вулс. Він спочатку намагався задушити Гаверца і нічого не отримав за це, а потім намагався полапати дубцю <laughs> Жезуса і за це теж нічого не отримав, а Жезус натомість отримав жовту. Тому це теж такий людина-антигерой, але при цьому він реально, ну, не був видалений.
Цікавий персонаж, да.
Це така дилема, куди дивиться ВАР, що роблять судді.
Ну, напевно, нема правила видаляти футболіста за те, що ти помацав чиюсь сідницю, тому <laughs> треба передивлятися правила знову і вводити якісь штрафні санкції за це.
Ми знову повертаємось. Ну, ну, ну за те, що він робив з Хаверцем, точно, ну, треба було передивитися, це реально там він, ну, це був нав, нав, навмисно душив, да.
Ну так, це, це червоно, да. Це червоно, абсолютно. Ну, знову ВАР. Привіт. Привіт, судді.
Ще відзначив перемогу Брайтона неочікувану для мене. Ну, тобто, три нуль з Евертоном. Здавалося, що Евертон так легко, ну, легко не пропустить три голи, знаючи їх захист, але тут реально Брайтон міг і більше забивати. Перша перемога Хюрцелера на чолі чайок і відзначив, що Мітомо нарешті повернувся після травми і також забив.
Ну, я думаю, на цьому все. Дякую вам, вам за перегляд. Пишіть, які матчі вам сподобались. Можливо, ми щось впустили. Пишіть, що вас цікавить ще в англійському футболі. Можливо, якісь нові формати, нові подкасти, окрім оглядів. Будемо раді прислухатись до вашої думки.
І ось тут зараз всі результати цього туру. Так, ознайомтесь, подивіться. Якщо буде можливість, обов'язково подивіться огляди, так, і, звичайно, дивіться нас. Другий тур незабаром. Ми також незабаром його зробимо огляд. Тож дивіться футбол, і все буде Україна.
Всім пока!